Всім привіт! Я учениця 10 класу Біла Аліса, і сьогодні разом з вами ми створимо силует дельфіна на платформі Inkscape. Для початку за допомогою інструмента фігури коло ми намалюємо тіло та ніс нашого дельфіна. Підбираємо колір та перевіряємо, чи не стоїть у нас непрозорість на немаксимальному рівні, адже тоді колір буде втрачатися. Регулюємо колір під себе, це не має великого значення, ваш дельфін може бути хоч зеленим, хоч рожевим. Обираємо відповідний до наших бажань. Для того, аби колір носа та колір тулуба співпадали, для цього можна глянути код в системі RGB, просто скопіювати його та вставити до другого елементу, аби вони мали однаковий кольоровий код. Далі обираємо інструмент вузол, саме об'єкт контур, аби витягнути хвіст. Ми тягнемо за ці важельці, аби наш хвіст та тулуб в цілому мав видовжену форму, як у справжнього дельфіна. Витягуємо та заради того, аби добитися гострої форми нашого кінчика, слід потягнути та зменшити відстань між двома важельцями на кінцях нашого хвоста. Далі будемо з вами робити плавець нашого дельфіна. Для цього створимо дві фігури кола та накладемо одну на одну, аби надалі використати елемент різниці. Краще змінити колір верхньої фігури, аби було видно сам силует фігури, якої ми доб'ємося в результаті. Натискаємо Об'єкт, контур та різниця. І ми бачимо в результаті виконаний переріз нашої фігури, та ми добилися бажаного результату. Ось ми бачимо плавець хвіст дельфіна. Надалі, аби зробити верхній плавець та нижній, дублюємо цю фігуру, натиснувши праву кнопку миші по фігурі, та підставляємо її на місце, де має бути верхній плавець. Регулюємо, натиснувши ще раз на елемент, після його виділення ми можемо знайти інструмент його повороту. Дублюємо для нижнього плавця і також повертаємо так, як нам потрібно.
Аби наш плавець мав справді правильне положення, можна перемістити центр його обороту, просто натиснувши на хрестик, який з'явиться під час виділення об'єкту. Тоді об'єкт буде повертатися саме навколо цього хрестика, і ми зможемо добитися бажаного результату. Переходимо до зображення ока нашого дельфіна. Для початку намалюємо білий коло, потім кольорове і чорне, в принципі, як виглядає око в людини. Зробити це можна, звісно, завдяки дублюванню елементів. Виділяємо, дублюємо, змінюємо колір та зменшуємо відповідно до попереднього елементу, аби вони виглядали раціонально. Заради подальшої зручності рекомендую згрупувати всі елементи нашого ока, аби його можна було переміщати цілковито разом. Пропоную перейти до остаточних редагувань форм нашого дельфіну, знову ж таки за допомогою інструмента вузол. Редагуємо усі наші використані фігури в цьому малюнку, аби добитися справді форм, які будуть нагадувати справжнього дельфіна. Аби наш дельфін виглядав реалістичніше, пропоную додати деякого об'єму до нього. Беремо звичайну геометричну фігуру як коло. Знову ж таки, за допомогою інструмента вузол редагуємо його контур, аби він виглядав більш природньо. В подальшому, коли ми розмиємо та зменшимо його непрозорість. Якщо ми бачимо, що фігуру, яку ми намалювали, просто не видно на екрані, то шукаємо її в наших шарах, які можна знайти у головному меню в папці «Шари», «Шари та об'єкти». Виділяємо цей об'єкт та перетягуємо його на найвищий етап. Підбираємо білий колір та налаштовуємо розмиття приблизно на 20 та непрозорість приблизно на 70. Це справді додає нашій фігурі об'єму. Не забуваємо про ніс, сюди також додаємо об'єму таким же самим способом.
Для того, аби додати об'єму на наші плавці, можемо продублювати сам елемент плавця, за допомогою перерізу різниці обрізати його, адже ми не зможемо сховати його під низ тулуба, тому що цей елемент має бути на самому верху наших шарових елементів. Копіюємо та так само вчиняємо, як і з іншими елементами об'єму. Змінюємо непрозорість та розмиття. Для нижнього плавця можемо продублювати верхній та за допомогою віддзеркалень, які знаходяться на верхній панелі, віддзеркалити так, як нам потрібно, та знову ж таки відредагувати рівень непрозорості та розмиття. І передфінальний етап – це наш хвіст. Оформлюємо його таким ж самим способом. І до фінального етапу нашого малюнку я віднесла групування цієї фігури для подальшої зручності. Об'єкт згрупувати і все, робота зроблена. Всім дякую за увагу.